Hi guys, з вами Мелі, і сьогодні ми переносимося до країни, яка здається однією із найнебезпечніших у світі. Японія асоціюється з тишею, ввічливістю, квітучими сакурами та спокоєм. Але навіть там, у густих міських кварталах і за тихими дверима, ховалися справжні монстри. Це буде відео про серійних японських вбивць, тих, кого б сама Японія воліла б забути. І повір, деякі з них страшніші, ніж фільми жахів. Історія дівчини, чий біль і жах тривали не кілька хвилин, а сорок днів. Це історія Дзюнко Фурута. І я сподіваюся, я правильно вимовила це ім'я. Дівчини, яка пережила найстрашніше, що тільки можна уявити. Дзюнко Фурута була звичайною школяркою, їй було сімнадцять років. Вона добре вчилася, мала роботу після школи і мріяла стати співачкою. Вона була хорошою дівчинкою у всіх сенсах. Але саме це стало причиною ненависті. Один із хлопців, Хіроші Міяно, запропонував їй піти на побачення, але вона відмовила, і це стало початком справжнього пекла. Ввечері Дзюнко поверталася додому з роботи, коли на неї напали четверо хлопців. Міяно був пов'язаний з японською мафією, як і його друзі. Дзюнко викрали, і її заставили зателефонувати батькам і сказати, що вона втекла з дому. Після цього її замкнули в домі одного з викрадачів, де вона вже провела сорок днів. Це була не просто в'язниця, це був пекельний концтабір, прихований в японській багатоповерхівці. Зараз я прочитаю, що Дзюнко зазнала за сорок днів цього пекла. Понад чотириста зґвалтувань, катування гарячим воском, сигаретами, запальничками, введення в тіло різних предметів, пляшки, металеві труби. Її різали, ламали пальці, знімали нігті, годували тарганами і змушували пити власну сечу. Вона не могла ходити через розірвані м'язи. І весь цей час її ніхто не рятував. Батьки думали, що вона втекла, а сусіди... Вони чули крики. Але нічого не робили, бо вони боялися японської мафії. четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року викрадачі програли в маджонг. У люті вони знову накинулись на Дзюнко, облили запальничою рідиною, підпалили, били гантелями. Вона вже майже нічого не бачила, не чула, ледве дихала. Через кілька годин вона померла, але навіть після цього вони не зупинилися. Її загорнули у ковдру, помістили в сумку, засунули у металеву бочку і залили бетоном. Потім просто покинули десь на закинутій території. Через два місяці у березні поліція знайшла тіло.
Воно було настільки спотворене, що впізнати його могли лише через відбитки пальців. У Японії вбивцям було по сімнадцять-вісімнадцять років, і це врятувало їм життя. Їх не засудили до смертної кари, навіть не дали довічне. Найбільше двадцять років. Дехто вийшов уже через п'ять-вісім років. Хтось змінив ім'я, хтось знову скоїв злочини. Жоден із них не розкаявся. Чому ця історія так важлива? Бо вона показує, наскільки жорстокість може бути безмежною. Так, друзі, якщо ви пам'ятаєте моє відео про найжорстокі фільми в історії кінематографу, я там розповідала про цю історію. Це був фільм, називається Concrete. І так, цей фільм – це про цю дівчину, про сорок днів в пеклі. У школі, де вона вчилася, залишили її в парту. Вона так і стоїть, як символ того, що вона не забута. Джунко мала мрії і життя, і право на нього. І хоча це життя у неї забрали, ми завжди можемо зробити так, щоб її пам'ятали. Ви коли-небудь думали, що дитина може бути вбивцею? Не просто випадковим, а серійним. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, місто Кобе. Відоме своєю тишею та спокоєм. Але все змінилося, коли одинадцятирічного Джуна Хасе знайшли мертвим. Його обезголовлене тіло залишили біля шкільного входу, а в роті записка. У ній вбивця представився вигаданим ім'ям Сейто Сакакібара і написав: «Це лише початок гри». Поліція була в паниці. Це було не просто злочин, це був виклик, а суспільство не могло повірити. Таке скоєно дитиною через кілька днів стало відомо. Так, вбивця учень середньої школи, чотирнадцять років, вічливий, мовчазний, із добропорядної родини. Але в його кімнаті знайшли зошити, де він описував свої фантазії, насильство, вбивства, навіть тортури. Він катував і вбивав тварин задовго до своїх перших людських жертв. Перед вбивством Джуна у березні хлопець вже вбив одинадцятирічну Аяку Ямашіту, а до цього нападав до інших дітей з арматурними трубами. Усі його напади були хладнокровно сплановані, а потім листи. Один із них завершувався словами «Я Бог, що визначає, кому жити, а кому померти». Його заарештували двадцять восьмого вересня. Він не чинив опору, признався і розповів усе спокійно, ніби розповідав про уроки в школі. Через вік судили не як дорослого. Він потрапив до закритої установи. У дві тисячі четвертому році його звільнили умовно, а у дві тисячі п'ятнадцятому році він видав автобіографічну книгу, де описав свої злочини. Громадськість вибухнула. Як можна дозволити вбивці заробляти на жаху, який він створив? Справжнє ім'я хлопця досі не розголошують. Він живе під іншим ім'ям, і ніхто не знає, хто він тепер. Але жертви – це не просто частина історії, це діти. Аяка, Джун. Їх життя забрав той, кого вважали безневинним. Ця історія змінила Японію, змінили закон, знизили вік кримінальної відповідальності та, головне, вона залишила у кожному жахливе запитання. Чи можемо ми знати, хто живе поруч із нами? Його називали отако-вбивцею, людиною-монстром. Його ім'я Цутому Міядзакі. Цей нелюдь народився в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят другому році з рідкісною фізичною вадою. Його кисті рук не могли згинатись вертикально, через що він ховав їх на всіх фото. У дитинстві він був відлюдкуватим, замкнутим, а однолітки знущались із нього. Єдина його близька людина був його дідусь, який помер перед його першим вбивством. Після його смерті Міядзакі почав катастрофічно деградувати морально, психічно та емоційно. Між серпнем тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого та червнем тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого він вбив чотирьох дівчат віком від чотирьох до семи років. Спочатку він заманював їх до своєї машини, після чого вивозив у віддалені місця. Там він гвалтував, душив, а потім вчиняв акти некрофілії. Наприклад, у справі Марі Конно він обезголовив її тіло, зберіг руки та ноги, а кістки спалив і відправив попіл батькам, додавши листа. І це був не виняток. Його дії були хладнокровно обдуманими. Він фотографував тіло, знімав усе на камеру, створював власну колекцію жаху. Одна з дівчат, Аяко Номото, була розчленована. Її руки та ноги він виставив для естетичного задоволення. Це було не просто насильство, це був ритуал. У його кімнаті знайшли п'ять тисяч сімсот шістдесят три відеокасети, жорстоке порно, сцени насильства, хорор-аніме. Саме через це медіа охрестили його отаку-вбивцею. І з того часу слово «отаку» в Японії почало асоціюватися з чимось небезпечним і хворобливим. Його життя оберталося навколо фантазій, і реальність давно вже стерлась. Цутому Міядзакі був заарештований у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли намагався сфотографувати маленьку дівчинку. Один із батьків помітив його та викликав поліцію. Під час обшуку поліція виявила рештки тіл, одяг жертв, листи до батьків, а також детальні щоденники зі знущанням. На допитах він був абсолютно спокійний. Він не проявляв жодних емоцій, не шкодував, не розкаювався. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році суд засудив його до смертної кари. Попри те, що захист намагався довести його божевілля, суд визнав його повністю осудним. Він знав, що робить. Його вирок остаточно затвердили у дві тисячі шостому році. А у дві тисячі восьмому році Цутому Міядзакі був повішений у Токіо. Можливо, це лише один монстр із багатьох, але Цутому Міядзакі залишив після себе не просто кровавий слід, а глибоку рану на свідомості всієї країни.
Це історія Іссея Сагави, японського інтелектуала, що став канібалом, вбивцею і медіазіркою. Іссей Сагава народився у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в місті Кобе, Японія. Він з дитинства був кволим, низьким і дуже замкнутим. У нього були серйозні комплекси з приводу свого зовнішнього вигляду, і вже у підлітковому віці в нього почали з'являтися хворобливі сексуальні фантазії, пов'язані з канібалізмом. Йому хотілося відчути, як це – з'їсти людину. При цьому він переконував себе, що це акт любові і абсолютного злиття з іншими. У сімдесятих Сагава вирушив навчатися до Франції, в Сорбонну, щоб вивчати літературу. Там він познайомився з молодою голландською студенткою Рене Гартефельд. Вона не підозрювала нічого поганого. Сагава здавався ввічливим, трохи дивним, але культурним. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року він запросив її до себе в квартиру, нібито щоб разом перекладати поезію. Коли вона сіла читати, він підійшов ззаду і застрелив її в потилицю. І тут почався справжній жах. Протягом трьох днів Іссей гвалтував її труп, різав тіло на шматки, їв частини, груди, губи, сідниці, геніталії. Усе це він фотографував. Він говорив, що відчував божественне задоволення, адреналін, схожий на наркотичний ефект. Залишки він намагався позбутись, склавши їх у валізи та вивіз до озера в парку Булонь, але був затриманий поліцією. Здавалось, все очевидно, злочин скоєний, вбивцю спойманий. Що далі? Але почалося щось ще страшніше. Юридичний абсурд. У Франції Сагаву визнали неосудним. Його відправили на лікування до психіатричної клініки. Але через бюрократію та вплив його багатого батька Франція депортувала його назад до Японії. І от у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, лише через кілька днів, японські психіатри визнали його здоровим. А оскільки Франція не надала офіційних звинувачень, Сагаву просто звільнили. І що ви думаєте далі? Він не тільки не ховався, він став публічною особою. З'являвся в телепередачах, давав інтерв'ю, писав книги, навіть знявся у фільмі для дорослих, де грав самого себе «Спальня» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Люди купували його книги, слухали його розповіді про те, яке м'ясо Рене йому сподобалось найбільше. Один з журналів навіть помістив його на обкладинку як найстрашнішу людину Японії. Його життя перетворилося на карикатуру. Але це була справжня людина, яка, яка позбавила життя іншу. У двадцять другому році він помер від ускладнень пневмонії. Йому було сімдесят три роки. Він прожив повне життя, а його жертва – ні.
あ、生きたままじゃやっぱり無理だ。言うて、それは食べれば死ぬでしょうみたいなことだっけ。でもそうでもないと思うんだけどね。一部分の肉を噛んで食べるとかね。でもそれじゃあ満足できなかった。
満足できない。
Каору Кобаясі народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Осаці, Японія. Він був старшим із трьох братів у родині. Коли йому було десять років, його мати померла, і його разом із братами виховували батько, який працював на автозаправній станції. Через бідність сім'ї Каору змушений був працювати розносчиком газет, щоб допомогти родині. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли Каору було двадцять один рік, він був звинувачений у розпусних діях щодо восьми дівчаток в Осаці. За ці злочини він отримав умовний вирок, однак це не стало для нього уроком. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він знову спробував приставати до п'ятирічної дівчинки, а коли вона почала чинити опір, намагався її задушити. За цей напад він був засуджений до трьох років тюрми, але отримав дострокове звільнення. сімнадцятого листопада дві тисячі четвертого року Каору Кобаясі викрав семирічну дівчинку на ім'я Каєде Аріяма. Коли вона йшла додому зі школи, він заманив її до себе, де зґвалтував і вбив. Після цього він сфотографував її тіло за допомогою її телефону та надіслав цю фотографію її матері з повідомленням «Ваша дочка у мене». Тіло Каеди було знайдено тієї ж ночі у водостічному каналі в селищі Хегурі, поблизу Нарі. Розтин показав, що причиною смерті стало утоплення. Вода в легенях була чистою, що вказувало на те, що дівчинка була втоплена у ванні або раковині. Також було виявлено, що перед вбивством Кобаясі роздягнув Каеди, а після цього знову одягнув її. На її руках і ногах були подряпини, а деякі зуби відсутні. Ці ушкодження були отримані вже після смерті. чотирнадцятого грудня дві тисячі четвертого року, знову використовуючи мобільний телефон Каеди, Кобаясі надіслав її матері ще одне повідомлення. «Тепер я заберу її молодшу сестру». Це свідчило про його намір продовжувати його злочинні дії. тридцятого грудня дві тисячі четвертого року Каору Кобаясі був заарештований за підозрою у викраденні дитини. Це стало можливим завдяки даним мобільного телефону жертви, які допомагали поліції відстежити його місцезнаходження. Під час обшуку в його квартирі були знайдені відео та журнали з дитячою порнографією, а також виявлено велику кількість забороненого контенту, пов'язаного з дітьми. Все це доводило, що цей злочин не був випадковістю, а свідомо спланованим актом жорстокості. Суд над Кобаясі розпочався вісімнадцятого квітня дві тисячі п'ятого року. Він заявив: «Я хочу бути засудженим до смерті якнайшвидше.
і залишити таку ж спадщину, як новий Цутому Міядзакі або Мамору Такума. Однак, як зазначили представники суду, Міядзакі та Такума вбили багато дітей і вважалися психічно хворими. Психіатрична експертиза встановила, що Кобаясі страждав від антисоціального розладу особистості та був педофілом, але усвідомлював свої дії. двадцять шостого вересня дві тисячі шостого року окружний суд Нари визнав його винним у викраденні та вбивстві Каєди Аріями і засудив до смертної кари через повішення. А двадцять першого лютого дві тисячі тринадцятого року Каору Кобаясі був страчений у місті Осака. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео. Якщо це так, то напишіть про це у коментарях. До речі, напишіть мені у коментарях, як краще робити. Розповідати про вбивцю, одного вбивцю у повному відео, ну, я не знаю, там двадцять хвилин, maybe п'ятнадцять, чи у такому форматі, як зараз. Буду чекати на ваші коментарі, на ваші лайки. Дякую всім за перегляд, гарного вам вечора, дня та ранку. Bye-bye!